Так. Отче Василю, скажіть, коли молюся з певним наміренням і йде думка, що Бог знає, що краще, тоді говорю, не моя воля, а Твоя, Боже. Таке враження, що перекидаю на Бога свою невпевненість. Це сумнів. Як правильно поступити? <clears throat> Дивіться, я молю, ми молимося і кажемо, не моя воля, а Твоя воля, Боже. Не то, що краще для, ну, як ви тут написали, і що Бог краще знає, що краще тобі. Бог знає, що краще тобі. Е, завдання Бога – спасти людські душі. Завдання Бога е, гарантувати вільну волю людині. Бог створив людину вільною. І каже, робіть все, що хочете. Ми часом просимо Бога, поможи зробити то, поможи зробити це. Але згадайте молитву Ісуса Христа, не моя воля, а твоя. Він молився в Гетсиманському саді перед страстями. Він знав, що має йти на хрест. Він знав, що його розіпнуть. Не так, як ви думаєте і сумніваєтеся. Він знав чітко і виразно. І він каже, Господи, може би мене ця чаша минула, знаючи, що він має вільну волю, і вільну волю Бог йому гарантує. Але Бог має ще і задум щодо спасіння людей, і Христос згадує і каже, але не моя воля, а твоя. Я хочу, Боже, виконати Твою волю, бо Ти маєш свій задум. І коли я кажу, Господи, Твої руки передаю всі свої проблеми, все, то я хочу, щоб Бог їх так вирішив, щоб мої проблеми стали частиною Божого плану по спасінню людської душі. Мої, або тих, хто навколо мене, або тих, від кого це все буде діяти. Чуєте? Не просто, щоб мені було добре. Боже, ти ліпше знаєш, що для мене добре. Неправильно.
Боже, зроби так, щоби я був вписаний у Твій задум, Боже. Задум спасіння людської душі. І не тільки мої. І це рішення не завжди може бути для тебе дуже добре, коли ти слухаєш це, так? Коли ти молишся. Боже, в руки Твої віддаю. І не думайте, що Бог так раз, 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 тебе десь там гаїшники зупинили, розумієте, не, не гаїшники, а ДПСники, так? Дорожньо-патрульна служба зупинила, а ти так помолився, і Бог тобі раз, і все, і ти вже штраф не платиш. Так думаєте, чи як? Господь Бог вислухає кожного, але Господь Бог шанує твою волю. І коли ти свідомо скажеш: Господи, зроби так, щоб моя оця частина життя була частиною Твого плану по спасінню людської душі. Я готовий взяти участь у тому. Нехай буде воля Твоя, бо я отут не знаю, як поступити. І якщо я через свій поступок вийду за межі Твого плану, Твоєї волі, то не хочу так, Господи. Хай буде так, як Ти хочеш. Навіть якщо це для мене буде складно. Нехай буде Твоя воля, Господи. Бог завжди вибирає нам оптимальну можливість спасіння, тобто при мінімальних стражданнях максимальний результат. Бог так вибирає. Досконаліше вибрати вже неможливо. Тому завжди треба казати: Господи Боже, у Твої руки віддаю всі свої проблеми.